На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні у новинах. З підприємцями Коломийської громади зустрілися представники чеської гуманітарної організації «Людина в біді».
Це багатокомпонентний проєкт. Він має в своєму складі як фінансову допомогу у вигляді грантів до $1000 та до $5000.
У Коломиї розпочав роботу новий офіс для військових ветеранів, їхніх родин від благодійного фонду «Карітас».
Це є запит, це є потреба, і це є та наша реакція на біди людини.
Студентки Коломийського педагогічного коледжу відновили стінопис, який роками прикрашав один із зовнішніх мурів закладу.
Нашим завданням було відновити всі втрачені елементи та поновити кольори, які ви можете наразі спостерігати.
В Коломиї відкрили меморіальну дошку загиблому захисникові Владиславу Огільчину. Її встановили на фасаді будинку на вулиці Тараса Шевченка, де мешкає родина Владислава. У 2016 році він добровільно став на захист України, воював у Донецькій та Луганській областях. Після завершення служби працював за кордоном, але з початком повномасштабної війни 26 лютого 2022 року повернувся додому і знову став до лав захисників. Боровся за свободу України у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». 15 липня 22 року Владислав загинув у бою поблизу села Спірне Бахмутського району Донецької області, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно йому присвоєно звання почесного громадянина Коломиї. 18 червня відзначають День дільничного офіцера поліції в Україні. Це важка професія, яка вимагає чимало терпіння, відповідальності та старанності. На Прикарпатті близько сотні дільничних. Частина з них зараз служить у складі стрілецького батальйону поліції. Інші щодня забезпечують правопорядок у громадах, оперативно реагують на звернення громадян і запобігають правопорушенням. 24-річна Богдана Яремко уже третій рік служить дільничною офіцеркою в Коломиї. Як виглядає її робочий день? Дивіться далі.
Основна задача дільничного – це орієнтуватися в своїй території, яку ми обслуговуємо, і в населенні, яке там проживає. Забезпечити охорону публічного порядку. Будь-які масові заходи, ми повинні на них залучатись. Ми робимо розгляд звернення наших громадян, не тільки письмових, а й усних. Ми повинні знати весь підобліковий елемент, який там знаходиться. Це адміннаглядні, раніше судимі, сімейні насильники.
Тому що в разі скоєння якогось злочину на нашій території ми зазвичай виїжджаємо на місце події і допомагаємо слідчим або оперуповноваженим. Зараз ми їдемо на територію мого обслуговування. У нас щонайменше проживає там 5 тисяч людей. Зараз ми поїдемо на одну із вулиць перевірити, чи там все в порядку. Також я як дільничний офіцер поліції приділяю дуже велику роль та дуже багато часу своїм навчальним закладам, які з мене знаходяться на території. От Коломийський індустріальний педагогічний фаховий коледж, також в мене є школа на території. З дітьми ми обговорюємо безпеку дорожнього руху, зловживання наркотичними засобами, зловживання алкогольними засобами, про мінну безпеку, також про вербування, що є загроза на даний момент. Так, Яна, добрий день. Як твої справи?
Добрий день. Добре. Наша дільнича Богдана дуже часто до нас навідується. Вона завжди допомагає в будь-яких питаннях, за якими ми до неї звертаємося. Ми себе почуваємо з нею в безпеці.
Я як лягаю спати, то кажу: "Господи, поможи мені", бо це час війни, знаєш, і все може статися з нами.
Так. В разі чогось звертайтесь, ми вам допоможемо. Добре?
Ах, добре.
Все, дякую.
Бог допомагає нам.
Щасливо вам тоді.
Для започаткування власної справи або розвитку бізнесу з підприємцями Коломийської громади зустрілися представники чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Тут вони реалізовують проєкт «Довіра». Його мета – підтримка малого бізнесу. Яким чином і хто може скористатися допомогою, знаємо ми.
Оксана Чабанюк – місцева підприємиця. Вона керує невеликою крафтовою пекарнею. Прийшла до Коломийської ратуші, щоб отримати інформацію про допомогу, яку надає чеська гуманітарна організація «Людина в біді».
Ми хочемо збільшити об'єми нашого виробництва. Відповідно, нам потрібна деяка техніка, яку ми ще не докупили. І також ми хочемо відкрити власну торгову точку, і на це так само потрібні кошти. Ми вже почали, ми звели вже МАФ, частково внутрішні роботи зробили, але техніка потрібна. Мала грант від держави, власна справа. Ми закупили техніку для нашого кондитерського цеху, а також ми співпрацюємо з Карітасом і нам допомагали виплачувати зарплати і податки для нових працевлаштованих.
Олена Питаєва переїхала в Коломию з Маріуполя. Попри те, що жінка пережила багато важких моментів, вона таки змогла адаптуватися тут і навіть розпочала власну справу.
Ми займаємось в Коломиї підприємництвом з вересня 2022 року, виготовляємо шаурму. Отримували в тому році грант від чеської гуманітарної організації. Дуже вдячні за таку можливість і підтримку релокованого бізнесу, або навіть на Початок нового бізнесу. На жаль, за умовами вже цієї організації ми не можемо отримувати грант, але, можливо, буде якась цікава інформація і поділитися з нею з кимось.
Власне, пані Оксана та пані Олена разом з іншими підприємцями прийшли на зустріч із представниками чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Це об'єднання працює за кількома напрямками. Досі організація робила це на сході України. Зараз розширила свою діяльність на захід. Адже саме сюди переїхало чимало людей, які релокували свій бізнес або хочуть розпочати власну справу і потребують допомоги.
Наша організація вже багато років працює на теренах України. З 2014 року ми допомагаємо громадам, підприємствам, людям, які постраждали від війни на сходу України. Після початку війни організація змогла масштабуватися, маючи вже великий досвід допомоги людям. І зараз ми працюємо і також на заході України. Ми презентуємо проєкт «Довіра», який основна його мета – це підтримка мікро та малий бізнес, який має намір відновитися або започаткувати свою діяльність на території Івано-Франківської області. Це бізнес, який постраждав від війни, зазнав втрат, як внутрішньо переміщений, релокований, так і місцевий бізнес. Це багатокомпонентний проєкт. Він має в своєму складі як фінансову допомогу у вигляді грантів до 1000 доларів та до 5000 доларів, так ще бізнес-навчання, менторську підтримку, психологічну підтримку. Також ми будемо організовувати інформаційні зустрічі в громадах задля згуртованості громад.
Реалізація проєкту «Довіра» для малого бізнесу відбувається у співпраці чеської організації та управління економіки Коломийської міської ради. Його керівниця Інна Ткачук каже, це не перша зустріч і, вочевидь, не остання.
Ми зацікавлені в підтримці місцевих підприємців, підтримці місцевих підприємств і шукаємо різні можливості для їхнього розвитку і не тільки для розвитку, але й для започаткування бізнесу. Зокрема, сьогоднішня зустріч теж на це направлена, адже до нас завітали представники чеської гуманітарної організації «Людина в біді» з проектом «Довіра», який цей проект він передбачений для підприємців, підприємств, які постраждали внаслідок війни. Це дуже важливий проект, тому що він передбачає не тільки фінансову допомогу у розмірі $1000 і $5000, так, але і менторську підтримку, також і психологічний супровід та інші різні бізнес-тренінги. З чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» ми вже працюємо не вперше. В минулому році теж з їхнім проектом Наші місцеві підприємці мали змогу отримати грант на започаткування та на розвиток власної справи. Проект не передбачає надання гранту для підприємств, які займаються сільським господарством та алкогольними виробами.
А ось підприємства, які належать до релокованого постраждалого бізнесу внутрішньо переміщених людей, підприємства, які очолюють жінки чи ті, хто працевлаштував осіб, які належать до вразливих груп або ж мають соціальну спрямованість бізнес-ідеї, надають товари чи послуги найбільш вразливим категоріям населення або надають соціальні послуги, яких бракує в громаді, можуть розраховувати на менторську та психологічну підтримку, експертний супровід і навчання, а ще на грант у розмірі 1000 або 5000 доларів. Подавати заявки можна в управління економіки Коломийської міської ради до 30 червня.
Для підтримки військовослужбовців, ветеранів та їхніх сімей в Коломиї розпочав роботу новий офіс, де працюватимуть фахівці благодійного фонду «Карітас Коломия». Тут зможуть отримувати консультації із юридичних чи соціальних питань, психологічний супровід та допомогу в інших питаннях не лише військові, а й родини полеглих, полонених та зниклих безвісти захисників і захисниць.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» допомагає багатьом людям, які опинились у складних життєвих обставинах. І доволі часто, особливо від початку повномасштабного російського вторгнення, доводилось чути від міжнародних донорів, що вони, як організація, яка надає насамперед гуманітарну допомогу, не може допомагати військовим, ділиться директор «Карітас Коломия» отець Сергій Триф'як. Але в умовах сьогодення в Україні стояти осторонь не можуть, тому «Карітас Коломия» реалізовує чимало програм для військовослужбовців та їхніх сімей.
Для нас дуже важливі, бо це про можливість зцілення людей та про можливість допомоги безпосередньо військовим, котрі насправді мусимо визнати, що є однією з найвразливіших категорій людей зараз. І якщо ми їм не будемо допомагати, то це є, знаєте, це тоді питання до нас, та, чим ми займаємося. Та. Ми розуміємо, що вони є під найбільшим тиском, як фізичним, так психологічним, духовним, емоційним. Їхні сім'ї не бачили їх багато років або бачили дуже коротко. Через це їхні сім'ї страждають. Їхнє соціальне забезпечення, хоча мало би бути на високому рівні, дуже часто потребує супроводу для того, щоб забезпечити всі необхідні документи, всі необхідні виплати і тому подібне. Тому ми хочемо цим займатися.
Загалом благодійний фонд «Карітас Коломия» вже реалізовує кілька напрямків співпраці з військовослужбовцями та їхніми родинами. Це соціальний супровід, психологічна підтримка, допомога у працевлаштуванні, реінтеграції в суспільство, а також робота з родинами військових, розповідає керівниця проєктів «Карітас Коломия» Ірина Турянська. А тепер розпочинає роботу центр, де працюватимуть фахівці із соціальної роботи, юристи і психологи.
З Коломиї розпочавши таку роботу сім'ї військовослужбовців загиблих у 23-му році, проте ми бачимо, що це є запит, це є потреба, І це є та наша реакція на біди людини та і зцілення ран війни для тих, хто найбільше це відчув. Проект передбачає роботу з 77-м батальйоном, проте ми відкриті для всіх військовослужбовців, які до нас звернуться. Отримувачами нашої послуги є діючі військовослужбовці, військовослужбовці, які проходять період мобілізації та звільнення з частин, так само їхні члени їхніх сімей. Це є консультування, це є інформування, це є допомога в отриманні документів, сприяння в оформленні пільг, субсидій, та це є представництво інтересів, та це є така медіація у вирішенні сімейних та побутових конфліктів. Один проект у нас є за фінансування нашої Коломийської єпархії, це завдяки збіркам пожертви по наших парафіях в м'ясопусну неділю, а другий – це є державне фінансування, бо це надання державної послуги.
У цьому просторі об'єднають фахівців, які працюють у межах двох масштабних проєктів співпраці із військовослужбовцями. Це соціальний супровід військовослужбовців 77-го батальйону та їхніх родин, продовжує Сергій Триф'як, а також проєкт «Зцілення».
Де ми працюємо з родинами загиблих наших воїнів, родинами поранених, тих, хто вийшов з полону. Обидва ці напрямки є дуже важливі, бо це про можливість зцілення людей.
До фахівців «Карітас Коломия» можуть звернутися усі військовослужбовці чи їхні сім'ї, але насамперед відкриття цього простору відбулося у межах державного проєкту від Міністерства соціальної політики для військовослужбовців 77-го батальйону. Це значна підтримка, каже офіцер батальйону Михайло Васін.
У нас тут зараз мало людей, але є родини, є хто після поранення на реабілітації, хто звільнений по пораненням, по інвалідності. Це дуже, дуже важлива річ. Хочу подякувати Карітасу за співпрацю, за допомогу нашим хлопцям.
Аби отримати консультації чи супровід, варто звернутися у офіс «Карітас Коломия», що на вулиці Гетьманській. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події, НТК.
Їхня дипломна робота – це подарунок для рідного навчального закладу. Студентки Коломийського педагогічного коледжу відновили стінопис, який роками прикрашав один із зовнішніх мурів закладу. Координував роботу заслужений художник України, викладач педколеджу Мирослав Ясінський.
У дворі педагогічного коледжу стало яскравіше. Все завдяки трьом студенткам, які в межах дипломного проєкту вирішили відновити стінопис. Як проходила ця творча робота, розповів керівник проєкту Мирослав Ясінський.
Складне завдання було, тому що так звана реставрація, попередня робота, яка була перед тим, величезні тріщини, кольорова гама, все поблікло, треба було все відновити. Ну, дівчата справилися. Я переживали, тому що часу було обмаль, неповних 2 тижні на виконання дипломної роботи. Я намагався їм розказати все, що з свого досвіду, тому робота вдалася спільна.
Самі студентки охоче діляться враженнями від роботи і додають, відновлювати пам'ятки культури так само важливо, як і створювати їх.
Лиця не було, і тут була ціла лінія із білого.
Так, ми зафарбували ось цю частину, ось тут була полоска.
Нашим завданням було відновити всі втрачені елементи та поновити кольори, які ви можете наразі спостерігати. Ми брали загальними площинами для початку, а потім промальовували малі деталі.
Також ми додали також від себе трошечки деяких елементів, щоб у роботі була родзинка. Ми вважаємо, що необхідно не тільки створювати пам'ятки культури, а також вміти їх зберігати.
Більше про стінопис та його історію розповідає завідувачка відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу Юлія Венц.
Цей розпис уособлює у собі освіту. На цьому розписі зображені три основні елементи. Перший, центральний, це Ісус Христос, який є нашим вчителем. Дві інші займають це собор і Коломийська гімназія Грушевського. Адже всі разом вони символізують освіту, крок в майбутнє, наша молодь, тих, хто веде нас вперед, наших викладачів, наших студентів.
Тепер оновлений стінопис щодня зустрічатиме студентів та викладачів, додаючи настрою і натхнення. А для його авторок це не просто дипломна робота, а щось значно більше – свого роду подарунок і вдячність рідному коледжу.
Коломийка повертається. Востаннє цей фестиваль відбувався у 2018 році. Вже 22 червня у Воскресінцях відвідувачі зможуть відчути живу традицію. Поблизу тамтешнього будинку культури виступатимуть фольклорно-етнографічні колективи та військовий оркестр «Едельвейс». Відбуватимуться майстер-класи, обрядові дійства. Організатори підготували розваги для дітей, а також відвідувачі фестивалю «Коломийка» зможуть спробувати автентичні страви нашого регіону.
22 червня відбудеться фестиваль «Коломийка», який востаннє відбувся в 2018 році. Найперше – це популяризація нематеріальної культурної спадщини, бо ми розуміємо, що колективи, які працюють за напрямком фольклору, повинні розвиватися і популяризувати ті надбання, які передані їм попередніми поколіннями. У нас більше 17 фольклорних колективів в нашій громаді. Також це будуть гості з різних куточків нашої області. Наш оркестр «Трембіта», він буде мати свій концерт як родзинка цього фестивалю. Ми маємо і майстрів, які пов'язані із ткацтвом, і з гончарством. Також сподіваємося, що до нас доєднається і наш кушнір Михайло Вінтонюк. Також на фестивалі будуть автентичні страви, які будуть готувати працівники культури. Навіть та ж підпалка в кожному селі має свою формулу приготування. Тому буде що і поїсти, і відпочити, і поринути в наші традиції, які є притаманні, власне, Покуттю. Найважливіше – це те, що поруч з нами наші едельвейси, які теж мають чим потішити наших гостей. Тому приїжджайте. Воскресінці 22 червня з 12 години.
Локація біля будинку культури. Запрошуємо всіх прийти до нас, приїхати, поринути в світ традицій. Плекаємо своє, бо це наша ідентичність.
Фортепіанні твори для дітей та юнацтва. В Коломиї відбудеться презентація збірника композитора Володимира Волонтира. Захід розпочнеться 20 червня о 18:30 в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Твори заслуженого діяча мистецтв України, композитора, диригента, педагога Володимира Волонтира на концерті виконуватимуть Марія Прожигач, Тетяна Колодяжна, Леся Гоца. Квитки можна придбати в касі філармонії.
Шановні коломияни і гості міста, радо запрошую вас на мій концерт фортепіанної музики, який відбудеться в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка 20 червня в п'ятницю о 18:30. В концерті прозвучать різножанрові твори від обробок народних пісень до колоритних ескізів, лірико-психологічних п'єс, джазових та концептуально-драматичних творів, актуальних нашому часові. Люблю і шаную Коломию за її патріотичний дух і глибокі мистецько-культурні традиції. Буду радий принести своєю музикою присутнім на концерті гарні враження, духовне і емоційне задоволення.
І це все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. До побачення.